Добрий день, мене звати Харі Марс. Сьогодні розберемо тему про небезпеку кліщів. Активність кліщів буває слабша, буває сильніша, залежить від пори року та погоди, але вона завжди є. Саме іксодові кліщі є переносчиками небезпечних захворювань для тварин і людей. Багато кому відомі назви таких хвороб: хвороба лайма, піроплазмоз, бабезіоз. І це ще не всі захворювання, які переносить кліщ. Краще їх минати стороною. Кліщі ще ті розбійники, і кліщам погода не завадить. Будьте завжди уважні, після прогулянки оглядайте собаку. Найулюбленіша фраза, яка підходить і на цей раз – один грам профілактики дорівнює кілограму лікування. Тепер перейдемо до знайомства з засобами захисту від іксодових кліщів. Спреї, нашийники, краплі спот-он – це все можна комбінувати між собою для покращення сили захисту. І найкращий варіант – це таблетки, які показали найефективнішу дію захисту серед усіх обробок. Деякі таблетки діють на протязі трьох місяців. Ви можете запитати, таблетки? Вони ж посадять печінку собаці. Це все міф. Науково доведено, що таблетки не несуть шкоди організму тварини. Симптоми тварини, яку укусив кліщ. Тварина в'яла, апатична, відмовляється від їжі. Не тягніть час, негайно звертайтесь до ветеринарного лікаря. Терміново! Що стосується котів, збудника бабезії феліс в Україні не виявлено, хоча від нього потерпають тварини в Африці. Але якщо ваша киця любить гуляти на подвір'ї, краще її обробляти, щоб не принесла вам сюрприз у будинок. Профілактуйте, і все буде добре. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! З вами був Харі Марс. Підписуйтесь та ставте вподобайку. До зустрічі!